Шановні народні депутати, об'єднання «Економічний розвиток» поділяє волю більшості громадян України і наших колег у Верховній Раді України про життєву необхідність перезавантаження гілок влади в Україні. Мова йде про те, що без підвищення державності, професійності, патріотизму в діях долати ті безпрецедентні ризики, які зачіпають національну безпеку, територіальну цілісність, неможливо. Тому дуже принципово, щоб ми не перетворили дострокові вибори в Верховну Раду України в чергові перегони, де змагаються брудні технології, руйнуються національні інтереси. Ми підтримуємо дострокові вибори в Верховну Раду як шанс українського народу сформувати сучасну, патріотичну, дієздатну владу як основу для нашого розвитку. Дякую за увагу.